Доброго вечора. Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». І тут я побачив, що Митько підбіг до води. «Куди ти?» – зойкнув я. «Воно ж і тебе». «Ти що, не зрозумів іще?» – сердито гукнув він. «Це отой велосипедист. Присвіти-но мені». І кинувся до озера. Я примостив ліхтарика так, що промінь його висвітлював арену подій, і теж шугонув слідом і поплив. Вода попереду аж клекотала. «Ой, помру, допоможіть! Я більше не буду», – захлинавсь один голос, і тут же йому вторував Митько. «Та не хапай, не хапай, кому кажу, стягай з нього це опудало», – закричав Митько мені, «бо втоне, знизу підважуй». Я вхопився обіруч за ту страхітливу голову, під пальцями відчув цупку тканину. Проте звільнити Василя ніяк не міг. Тоді я піддів рукою знизу і, намацавши якийсь пасок, що стало сили, рвонув за нього. Пасок відірвався, і опудало потвори легко одлетіло геть. А втім, це вже було ніяке не опудало, зіжмаканий фарбований брезент і потрощене паліччя каркаса. Дерев'яні шипи повідлітали, зуби відклеїлись. То вже було ніщо, мотлох, сміття. Тим часом ми мало-помалу наближались до берега. Ось ноги мої вже торкнулись ґрунту, і ми з Митьком під пахви витягли Василя на сухе. Схлипуючи, він повалився на пісок і очманіло поводив туди-сюди безтямними очима. «Догрався», – мовив Митько, схрестивши на грудях руки. «Пустунчик». Василь щось белькотів, раз у раз пускаючи з рота фонтанчики. Видно, він здорово наковтався води. «Рятуйте!» – проквилив зрештою перше розбірливе слово. «Та вже врятували», – відповів я, – «чи тебе ще в село віднести?»
Ні, в село не треба, цокотів він досить жваво зубами. Я сам. Ну і чого ж ти домігся цим маскарадом? Спитав Митько. Я хотів вас налякати, схлипнув Василь, та в ременях заплутався. Ха, налякати, гордо мовив я. Ми не з лякливих, правда, Митю? Еге, не з лякливих, протягнув Василь. Він іще не зовсім оговтався, а каністри хто злякався? Якої каністри? І слідів. Яких таких слідів? Насторожився я. Дивіться, яких. Він важко відліз навкорачках убік, понишпорав у темряві і повернувся з якоюсь дерев'янкою. І з розмаху вдарив об пісок. О, о, і сьо. Всюди, де опускалась дерев'янка, з'являлись сліди. Такі знайомі сліди Митькозавра. То це ти ставив оті сліди, скрикнув я, дивлячись, як під ударами дерев'янки гине наша мрія про велике відкриття. А хто ж, по-вашому? Звичайно, я. Вирізав із корча оцей от слід і ставив час від часу. А ви й повірили, дурні голови, і бурштин вам подарував, у сестри з намиста зняв. Та то й не бурштин зовсім. І дерева граблями подряпав, і вороняче пір'я поклав, і в тромбон дудів, фа дієзів, а ви і не впізнали. А бульбашки, пам'ятаєте? Так то я прив'язав до дірявої каністри каменюку і пожбурив у воду. От вона й булькала. Сам я тоді у кущах сидів і от сміху помирав, за ногу вхопить. Хто? Каністра за ногу? Ха, а вони щось там шукають, до бібліотеки бігають. Легка тінь нашого Митькозавра змигнула востаннє перед моїми очима і зникла назавжди. Василь закашлявся і знов пустив ротом фонтанчик. А здорово я вас, га, у дурні пошив, а ви й клюнули. Ах ти ж, ах ти ж, брацефал, засичав я і підступаючи до нього. Ах ти ж, деплодок нещасний, то ти нас дурити здумав. Ану, Митю, давай-но виб'єм йому бубни. Та кинь, Сергію, озвався Митько, давай краще подякуємо йому.
Подякуємо, дурнувато гигикнув Василь. За що подякуєте? Я теж здивовано зиркнув на Митька. Васю, почав я голос мого друга, а що ти знаєш про стегозаврів? Стегозаврів? Перепитав той. А про археоптерикса? Кого, кого? Та йдіть ви зі своїми птеріями. Так от, Васю, ми тобі вдячні за те, що ти влаштував нам такі чудові канікули. Ми, Васю, відкрили для тебе такий світ, якого тобі, Васю, і не снилося. Ти сказав, що пошив нас у дурні. Ти, Васю, коли хочеш знати, сам себе пошив в дурні. Но-но, легше там, озвався Василь. Він уже трохи оговтався, і видно було, як допекли й дошкулили йому Митькові слова. От за це й спасибі тобі, Васю, не звернувши уваги на цей застережливий вигук, закінчив Митько. Ходімо, Сергійку. І ми пішли, а Василь лишився на піску, мокрий і жалюгідний. Ніхто з нас не зронив і слова, та чи й була в них у тих словах якась потреба. Ось-ось уже мав спалахнути обрій там, де сходить сонце. Я крокував поруч із Митьком і думав, як здорово вминув у нас цей місяць. А колекція нараз виринула в моїй пам'яті. А як же колекція? Але ж у нас попереду ще півліта, тут же заспокоїв я себе. Це цілий місяць. Теж, мабуть, не менш цікавий і переповнений новими подіями. І взагалі у нас попереду ще дуже багато цікавого. І завжди так буде, поки ми з Митьком. Поки ми з Митьком.